Недільний, де ми можемо залишити суєту, ці будні і бути на цьому місці. Знаєте, одного разу Христос сказав: відпливіть на глибину. Іноді весело десь там під бережком, але діти граються, все шум. А от на глибині і зовсім інше відчуття. Якраз це недільний день благословений, коли ми можемо відкривати Його Слово і, зупиняючись, якби затамовуючи подих, глибше читати разом, роздумовувати над Його істинами, над Його Словом. І сьогодні я запропоную один текст, він записаний Матвія, 20 розділ, будемо читати з 1 по 16. Це притча, яку сказав Ісус Христос свого часу. Але чому я взяв її? Мені дуже подобається, як на притчах Ісус Христос відкриває оці таємниці Царства Небесного. І ви знаєте, коли читаю, Він каже, що тим не дано знати тайне царства, а вам дано. І в цей момент якось ти себе таким відчуваєш особливим, що Господь тобі дає оцю проникливість, оцю мудрість, це розуміння цього буття, тої сутності, оцих тайн, цих Царства Небесного. Ми можемо жити інстинктивно, як от легше, якось так, куди вітер дує, да, як от. Але ми маємо скеровуватись Словом Господнім, ми маємо скеровуватись Божою істиною. Якщо вітер зустрічний, нам треба на це вміти реагувати, згортати паруса і пішли вже весла. Тобто це життя. І часто ми стикаємося з якимись протиріччями, і ті говорять так, одні говорять інше. І нам буває важко, а де ж правда? І той, здавалось би, з Біблії щось цитує, але тому ми завжди стараємося проникнутися тою істиною Божою. Знати оці механізми, як функціонує, що таке Царство Небесне і як воно працює. Читаємо з першого розділу. Бо Царство Небесне подібне до господаря дому, який вийшов рано вранці найняти робітників у свій виноградник. І, домовившись із робітниками по динару в день, послав їх у свій виноградник. І, вийшовши близько третьої години, він побачив інших, що стояли на ринку бездіяльно. І тим він сказав: «Ідіть ви у виноградник, і що буде належати, дам вам». І вони пішли.
Знову вийшовши біля 6 та 9 години, він зробив так само. І вийшовши об 11 годині, він знайшов інших, що стояли бездіяльно, і говорить їм: чому ви стоїте тут цілий день без діла? Вони говорять йому: тому що ніхто нас не найняв. Він говорить їм: ідіть і ви у виноградник, і що буде належати, одержите. Ми бачимо, Христос бере, описує ситуацію, яка складалась, були ті люди, які стояли в такому місці, де до них міг прийти і зразу їх найняти. Це такий був ринок праці того часу. Він просто, щоб не тратити часу багато на... Ми розуміємо, про що. Бо тут і часи вони... Ну, одних він наймав зранку, других, грубо в обід, а самих останніх вже під кінець робочого дня. Що я бачу тут? Я розумію в цій притчі, що якби економічна діяльність потребувала зразу там одних, перших, але останніх господар винограднику найняв чому? Тому що він побачив, що їм теж треба прийти, принести щось, тоді вони заробляли, і якщо ти не заробив, ти, може, і голодний міг бути. І тому він з милості своєї побачив, а що ви тут досі стоїте? І він каже, що нас ніхто не найняв. І він якби відгукнувся. Це мої розсуди, я не знаю, так воно було. Притча іноді не трактується все, як воно буває. Ну, я для себе так розумію, що іноді не потрібно стільки працівників, але роботодавець може мати, да, такий благородство, думати, я дам можливість і цим людям заробити, щоб і вони принесли щось додому і мали поживу, чи мали заробіток на сьогоднішній день. Ми дивимося, що далі йде історія. Коли ж настав вечір, говорить господар виноградника своєму управителю: поклич робітників і дай їм плату, починаючи з останніх до перших. Ми бачимо, що господар, він вирішив зробити дуже цікаво. Він вирішив давати це все публічно, цю винагороду, і в своєму порядку, який він вирішив. І ті, що прийшли в 11 годині, одержали по динару. Ті, що прийшли першими, думали, що вони одержать більше, але одержали і вони по динару. І, отримавши, нарікали на господаря дому, говорячи: ці останні одну годину працювали, і ти зрівняв їх з нами, які витримали тягар дня і спеку. Ми бачимо, почався в трудовому колективі бунт. Чи на пустому місці, чи були в них причини так говорити?
Давайте скажемо відверто. Ми зустрічаємося багато у світі з якоюсь логікою. Коли, наприклад, злочинець щось робить, і потім його хапають, і він вже сидить в клітці, і він пояснює: дивіться, я не міг, в нього є своя логіка. Коли хтось щось там обманює, крутить схеми, в нього є своя логіка. Коли хтось нападає на іншу країну, дивиться, кожного є якась своя логіка, він вважає, що він робить правильно. Ми бачимо, що тут у робітників була своя логіка. Вони подивились, і їм здалося це несправедливим. Чи це дійсно ми, як то кажуть, саме оце, хто розуміє там той клімат, в обід працювати. О, я коли згадую себе, мене коли я був маленьким, і ми жили в місті, і в нас був город в селі. І ми їхали, і нам треба за 3 дня було зробити. І ми оце, я дуже любив оце, коли сонце, це, і ти вже там з цією лопатою, і вже чувствую, що зараз впаду, бо настільки жарко. А ми приїхали, ми не вибирали погоду, бо у нас було приїхати, як зробити і уїхати, щоб все було швидко. А я дивлюся, що в нас сусіди були, які жили там, вони виходили по вечорам. Я завжди своїй бабусі казав: дивися, чому ми от в таку в жару, давай от в холодочку пересидимо цю жару. А от люди от якось розумно виходять. Бабуся мені все казала, каже, вони тут живуть, вони кожен раз потрохи можуть собі вечір. У нас такої можливості немає. <laughs> Я тоді це розумів, що ну ось так, їм добре, а я вже, як то кажуть, попав, то вже попав. І десь щось схоже, коли ми так починаємо дивитись по сторонам, комусь легше, комусь краще, когось так. І оця теж логіка в них була своя, що вони все одну годину ми так тяжко якось, ну, в общем, і вони почали нарікати. 13-й вірш. Він же сказав у відповідь одному з них. Мені дуже подобається, як все розставляє господар. Друже, я не кривджу тебе. Перше, він стверджує, нема ніякої несправедливості, нема ніякої образи. І якщо тобі так здається, ну, це твої проблеми, якщо ти так інтерпретуєш все. Давайте все розставимо на полички. Хіба не за динар ти домовився зі мною? Є серйозний аргумент, не емоції. Знаєте, іноді люди сваряться, виясняють на емоціях. І мені так, він не так подивився, він так, а що він коли це говорив, мав на увазі? Ви знаєте, спалахують з іскри ціле полум'я. Він каже, холодні такі аргументи, але дуже сильні. Я тебе не ображаю, я тебе не кривджу. У нас є, знаєте, як ми десь багато хто підписували контракт.
Що б нам там, іноді буває, ти десь переробляєш, в тебе одна та сама зарплата. <laughs> Іноді ти можеш не доробляти, і слава Богу, тобі виплатять ті самі гроші, хоча ти не може їх і не заробив, бо не було заказів, ви неділю просиділи, друг другу улибалися, але ви все одно отримаєте ті самі гроші. І ця система, вона іноді нам не зрозуміла, а іноді вона і дуже подобається і зрозуміла. Є отой плата, ми домовились з тобою. У нас була домовленість, за один динар ти працюєш. І каже, візьми своє і йди. І далі каже, відкриває своє серце. В цій притчі не просто товарно-економічні відносини. Він каже, я ж хочу цьому останньому дати, як і тобі. Ми бачимо, що ми розуміємо, що ми говоримо про Царство Небесне. Ми десь підсвідомо дивимося іноді, як Бог діє. Бог хоче дати. Він каже, як і тобі я хочу дати, і йому. І дивіться далі, в 15-му каже, хіба не дозволено мені поводитись, як я хочу, з тим, що належить мені? Він далі говорить ще один аргумент. В принципі, це мій виноградник. Я це все керую тут всім. Я можу робити те, що я хочу. Іноді нам здається, що ми беремо Бога в якісь заручники, іноді так, в лапках. А отак має бути, оцей принцип має бути в моєму житті. Ось так воно має. А Бог каже, я можу робити, як я хочу. Іноді ми не даємо цього права. Боже, нам здається, що треба зробити так. Чи краще було б, ти десь, здається, щось не вдається, чи щось неправильно. Бог каже, я можу робити це. І дивіться, він далі останній аргумент каже. А чи око твоє заздрісне? А може це просто заздрість? Я не буду зупинятись на цьому, тому що заздрість – це страшний гріх. Заздрість вбила Авеля, заздрість зруйнувала життя і загнала в рабство Йосипа, заздрість розп'яла Ісуса Христа. Він каже, якщо ти так стараєшся за справедливість, за ідеї, і ти вроде дивишся так, такий активіст, а може тобою рухає просто заздрість? Неблагі наміри справедливості, якось Знаєте, підійде брат, а ти бачиш, так ось воно несправедливо, якось ото воно не так має бути. Ти дивишся, просто в нього неприязнь і заздрість до того. <laughs> Мотивація гнила. А хоче праведними речами втопити людину, бо от якось ковирятися, шукати щось, іслідувати. Як Даниїл, наприклад, робив. Що робив поганого Даниїл? Молився Богу? Ні, треба підписати такий закон, щоб під людину. Знаєте, закони пишуть під людину, під якусь ситуацію, щоб звести рахунки. А красиво, цар, давай ми будемо нікому не молитися, тільки тобі. Цар такий, ой, хороший закон. Але бачите, закон підписався під одну, сатрапи це все робили під одну людину. І коли от в цьому всьому мудрий господар виноградника все розставляє на свої місця. Я тебе не ображаю, візьми динар, будь мені здоровий. А я цьому хочу дати. А знаєте, мені саме більше, чого я взагалі, чому ця притча, в чому основний секрет Царства Божого? В чому основний оце радість, яку я бачу в цій притчі? Знаєте в чому? Що хазяїн, господар виноградника, він добрий. Ось що основна суть цієї притчі. Іноді ми про Бога можемо думати, вже часто звучало на цьому місці, що ми щось не до кінця знаємо, не до кінця, може, і це дійсно, бо Бог він безмежний, але ми в цих притчах, як би нам не здавалося щось, ми не дивилися на всяку ситуацію, ми дивимося і візнаємо з цієї притчі, що Бог каже, царство, я добрий, я хочу дати всім, дати роботу, дати той динар. І він каже, що так будуть останні першими, а перші останніми, тому що багато званих, але мало вибраних. Божа доброта. Бог добрий. Переживаючи різні моменти свого життя, оглядаючись навколо, в когось іде життя рівно, тече, мов тихенька ріка. Якщо в тебе бурлить, в тебе щось, це Бог добрий. Не за динар чи ти домовився. Ота Божа доброта, вона є в житті. Ніколи хай не буде сумнівів, що Бог не благий, Бог благий. Просто треба бачити Його милість, Його благодать у своєму житті. Хочу привести на завершення один приклад. Коли я читаю цю притчу, мені завжди згадується Дуже схоже місце є. Воно говорить про Воскресіння, я прочитаю як вступ. Але на прикладі цієї людини я бачу цю притчу, бачу принципи цієї притчі. Це 15 розділ, перше послання до Коринтян, перший розділ. «Нагадую, браття, Євангеліє, яке я вам благовістив, яке ви й прийняли, в якому й стоїте, яким і спасаєтесь, якщо тримаєтесь того слова, яке я вам благовістив, якщо тільки не марно увірували. Бо я передав вам насамперед те, що прийняв. Христос помер за наші гріхи за Писанням, і Він був похований і воскрес третього дня за Писаннями». Тобто він говорить, робить вступ, він говорить про Воскресіння, і він робить фундамент, він говорить Євангеліє. Апостол Павел нагадує братям Євангеліє. І далі він каже якісь такі деталі про Воскресіння. Це був вступ, і далі йде все про Воскресіння. Дивіться, які він деталі говорить. «І явився Кифі», тобто Петру, потім 12. Він розказує події. Дивіться, Воскресіння, то це факт. І цей факт може першому Христос воскреслий з'явився Петру. Далі 12. Яке благословіння. Я зразу так бачу оцих перших, кого Христос. Особлива благодать воскреслого Христа побачити. Ми бачимо, що потім явився більш ніж 500 братям одночасно, з яких досить багато живе і донині, але деякі спочили. Далі Христос воскреслий з'явився 500. Уявіть цих щасливих людей, які бачили воскреслого Христа. Ми знаємо багато там і по Євангеліям, і двом учням на дорозі. І ми бачимо, що 500, от деякі ще живі, а деякі вже і нема їх, але вони очевидцями були воскреслого Христа. Уявіть як. І він далі каже, потім явився Якову, Христос явився Якову, а згодом усім апостолам. Тобто ми бачимо, що воскреслий Христос з'явився усім. І далі він пише про себе. А після всіх, після всіх, якось останнім, як, да, він так, як о 6-й годині, да, грубо говоря. А після всіх, наче якомусь недоноскові з'явився він мені. Ми дивимося, що Факт Воскресіння, особлива благодать на дорозі в Дамаск отримав апостол Павло. Це було не кожному з'являвся Христос. Але ми бачимо оцей факт, коли він йому з'явився, і він каже, як якомусь викидню, якомусь, він так називає себе принижуючи, і якось, якби як він негідний, він тої зустрічі був, він так себе ставить тут. Він каже, якомусь мені з'явився Христос воскреслий, він цього. Ми бачимо це смиріння, ми бачимо це благоговіння перед Богом і якось навіть нерозуміння, чому мені, як якомусь, себе називає. Але дивіться, чому він себе так називає. Бо я найменший із апостолів, який недостойний називатися апостолем, тому що переслідував церкву Божу. Ми бачимо, що його гнітило. Ми бачимо, чому він себе так називає. Ви знаєте, господар виноградника покликав на працю у виноградник того, хто руйнував цей виноградник. Той, хто топтав забігав цей виноградник і топтав ці саджанці, виривав цей виноград, робив велику біду і шкоду. Уявіть, як Павло відчуває оцю Божу доброту. Не просто стояв він на ринку і нічого не робив, він шкодив. У неведенні він каже, я не... І він найміть такого працівника. Но господар винограднику особливу благодать до нього проявляє. Я захоплююсь цією Божою благодаттю, цією добротою. Він каже, ти будеш, ти мій вибраний сосуд. Каже, Господи, що мені робити? Іди, мій виноградник, ти потрудишся. І той, хто руйнував, з великою завзятістю починає все відбудовувати, починає працювати. І дивіться, як він каже, але благодаттю Божою є те, що я є, і благодать Його в мені не була марною. Але я більше всіх і потрудився, не я проти, але Божа благодать, яка зі мною. І він каже, я, отримавши цю Божу доброту, я це прийняв. І я став старанним робітником, який теж працює за цей динарій і вдячний цій милості, що я війшов в цей труд. Я війшов в цю доброту, відкликнувся на запрошення винограду.
Підсумовуючи ці всі речі, хотів сьогодні нагадати дві речі, щоб ми завжди пам'ятали. Пам'ятали оцю Божу доброту. Я завжди себе думаю, а чи я кращий за всіх, що мені з дитинства читали Біблію, що я з дитинства чув Божі історії. Це Божа ця доброта. Мені сподобалося свідчення Валентина, і як він казав, йому принесли Євангеліє. Знаєте, скільки в лікарнях жив багато в лікарнях людей, і я говорив з одним з місії Гедеону, вони роздають ці Євангелії. І в них ця робота кипить, але чи всі читають і проникаються цим словом? Така особлива благодать, коли Господь дає свої оце Євангелія в руки, і ти стаєш оцей Божий виноградник. Ця Божа доброта, вона для всіх явна. Господь всім пропонує свою благодать. І друге, що я хочу як нагадувати собі, як апостол Павло, завжди цінити. Він був важливим апостолом, він писав послання, він був стовпом церкви. Але ми бачимо, наскільки він тримає оцей всередині, оцей баланс. І він ніколи не каже, я міг з'явитись з важністю як апостол, а я як тихий, як годувальниця ніхто. Ми бачимо, що в нього було, він був збалансований. В нього не було цієї заздрості, цієї якоїсь неправильних мотивів. Він розумів, що я той робітник, який по Божій милості пішов в цей труд. І кожен раз у цьому посланні каже це слово благодать Ісуса Христа. Благодать. Оця незаслужена милість, яка проявлена, якою Він дорожив і цінив. Нехай Господь допомагає нам розуміти ці такі істини, які не спотворюють нам образ Господній, а роблять його явним. Завжди пам'ятати, що Бог добрий і Господь дає свою милість. Амінь.
Амінь.